Дане відео я записую в межах челенджа на Інстаграм. Якщо ви ще не з нами, приєднуйтесь, буду рада вас бачити. Перший і найпростіший спосіб створити колаж – це Інстаграм. Заходимо у розповіді, камера. Справа на панелі є сітка Layout називається, натискаємо на неї і ми можемо змінити варіант сітки. Тобто, коли ми натискаємо сюди, ми маємо варіанти того, як виглядатиме наш колаж. Обираючи 4, ми переходимо в потрібні фотографії і просто додаємо їх до колажа. Наприклад, я для себе підготувала і просто їх вставляю. До того, як ми натиснемо галочку, потрібно підрівняти трошки фотографію, якщо потрібно, зменшити, збільшити, посунути трошки, якщо в цьому є необхідність, і натиснути галочку. Таким чином ми створили колажик, який ми можемо або зберегти в правому верхньому куточку, або продовжити редагування за допомогою написів, або ще будь-чого. Таким чином ми створили перший варіант колажу. Для того, щоб зробити відмітку мого профілю для публікації своїх сторіс, ми можемо натиснути просто «Згадка» і напишемо десь мене відмітимо, наприклад, так. Або, зайшовши через тег, ми так само робимо згадку мого профілю і публікуємо, натиснувши на стрілочку внизу справа. Один з моїх найулюбленіших додатків для створення колажу є Moldiv. Має рекламу, але він безкоштовний. Переходимо у додаток, переглядаємо рекламу, відмовляємося, натискаємо колаж і ми маємо варіанти сіток з кількістю фотографій, які ми хочемо вставити. Тут їх безліч. Ці вже йдуть платні варіанти. Ми можемо вибрати або будь-яку з цих сіток, або обрати вільний стиль. Ось він, натискаємо сюди, знаходжу фото і, наприклад, так само їх обираю у сітку. Обравши, бачите, знизу написано максимум 16, я обираю, і воно мені накидує просто підряд всі ці фотографії. І тут я вже їх розміщаю за своїм смаком. Що я можу тут зробити? Значить, я можу регулювати формат, тобто натиснувши 9 на 16 обираю, це формат Stories, і тоді я спокійно можу розміщувати ці фотографії в цьому шаблоні. Хоча от в даному випадку вільний стиль, він не дуже зручний. Значить, що можемо? Врегулювати також можна змінювати, бачите, тіні називаються. Я їх не використовую. Так само тут ширина рамки збільшується, зменшується, чи поля. Потім, вийшовши звідси, ми можемо змінити фон. Тут він є, бачите, різних кольорів, тобто вибираючи будь-який колір, якщо нам це потрібно. Або ми можемо обрати одразу ту сітку, яка нам підходить. Якщо ми знаємо, що 4 фотографії ми будемо вводити. Давайте я це все знову видалю.
щоб було наочно зрозуміло. Ось ми маємо одразу такий шаблон для 4 фотографій. Для того, щоб додати, потрібно натиснути. Так, натискаємо альбом, і тут навіть написано, в якому порядку будуть розташовуватись фотографії, тобто як їх треба обирати. Якщо я хочу цю першу, ця в мене буде друга, ця буде третя і ця четверта. Обираю, вони вставляються. Обираю тут, наприклад, тіні, бачите, як вони виглядають, я так не хочу. Скруглення так само, мені не потрібні скруглення, я їх прибираю. Це поля загалом самої рамки, так само я їх прибираю. А ось це інтервал між фотографіями, тобто така собі рамочка, яка навколо фотографії однакової ширини виставляється. Я, в принципі, люблю без рамочки, але це все справа смаку. Так само тут змінюється формат вашого шаблону. Отак. Лишаємо 9 на 16, щоб вийти, просто тикаємо пальчиком. Фон обираємо тоді, коли в нас є поля, і експортуємо собі у середній якості в галерею телефону. І третій варіант – це використання InShot. Власне, його можна використовувати замість молдів, нічим не гірший. І якщо ви хочете зберегти пам'ять у своєму телефоні, вам буде достатньо InShot і для монтажу відео, і для створення колажів. Отже, колаж натискаємо, і тут одразу пропонує вільний стиль, шаблон стандартний, ну і тут інші варіанти, які ви можете методом тику подивитись, переглянути пізніше, якщо вас це зацікавить. Тут у нас відкривається галерея нашого телефону, і ми обираємо ті фотографії, які будуть використовуватися нами у колажі. Вони зверху, як бачите, додаються. Натискаємо, що ми маємо? Розкладку ми можемо одразу змінити. Бачимо, які є варіанти. Ми бачимо межі, вони є або їх немає. Ми маємо рамку, або є, або нема, так само скруглення. Значить, якщо ми хочемо якийсь інший варіант, так само ми тут можемо змінити. Тут особисто, я вважаю, справа смаку, кому як подобається, так і підставляє. Можна тут гратися безкінечно, я вважаю. Тому, власне, від того, як ви це зробите, як ви будете підбирати фотографії, куди ви їх вставлятимете. Бачите, так само пальчиками я розвожу, звожу. Я навіть можу повертати пальцями фотографію, розводячи пальцями. Ми можемо змінювати положення фотографії. Зліва стрілочки дві, вони змінюють розкладку шаблона. Просто якщо ми натискаємо, воно в хаотичному порядку змінює нам ці фотографії. Наприклад, ще такий варіант, так можна зробити, але насправді тут він мені не дуже подобається. Я обираю 4 на 4 і тепер потрібно знайти Розмір. Бачите, розмір обираємо 9 на 16. Так само можемо совати, але тут, якщо ти пальчиком зачепив, то воно лишається там, де ти його лишив. І треба підставити таким чином, щоб воно було рівно, так як ми цього хочемо. Фотографії деякі, я, наприклад, цю хочу трошки збільшити. Ця мене влаштовує, ця так само мене влаштовує. Зум. Що означає зум? Дивимося, бачите, фотографія виділена і вона збільшується, зменшується в своєму розмірі. На весь. Що означає на весь? Це якщо я от зменшила, потім натискаю на весь, воно підганяється. Якщо я збільшила, воно знову назад, пальчиком натискаючи на кнопку «Подогнать», воно встає назад на цю рамку. Задній план. Якщо ми маємо поля в пропорціях, мабуть, тут. Ні. Коли в розкладці ми маємо межі, робить заблюрений фон, або ми прибираємо. Колір так само ми можемо обрати будь-який колір фону заднього плану. Знову ж таки, я полюбляю без нічого. Щоб зберегти, натискаємо на галочку. Я прибираю всі поля, лишаю так. І ми можемо експортувати, зберігаючи колаж в галерею нашого телефону. Якщо було корисно, обов'язково збережіть собі це відео і спробуйте кожен з варіантів і напишіть в коментарях, який для вас був зручніший.